Основна сьогодні моя мета з вами поговорити. Проговорити всі напрямки державної політики, які реалізує Міністерство молоді і спорту, в тому числі цей експеримент. Я щиро вдячний О Д А, я щиро вдячний територіальним громадам за те, що зараз підтримують цю ініціативу, і яка є в майбутньому, і вже сьогодні вона буде запорукою розвитку масового спорту, популяризації здорового способу життя. А саме головне – це довголіття людей, тривалість його життя і економічної розвинутої країни.
Ми завжди долучаємося і є якби активними учасниками будь-яких впроваджень нової якоїсь концепції, нового якогось руху, як в спорті, так і в інших напрямках. Дані проекти ми підтримуємо, тому що ми розуміємо, що здоровий спосіб життя, фізкультура, спорт – це запорука, запорука нашого здоров'я і здоров'я наших дітей. А вчора ми провели такий, такий, дали старт третьому етапу під шкільних ліг. Класний проект за ініціативи президента. Ми отримали дуже багато позитивних відгуків. Надію, що даний проект Міністерством молоді і спорту буде теж популяризований, піднятий, і це буде якби перехідним від одної, від шкільних ліг до спортивних клубів, бо таким чином ми залучаємо більше і більше людей до спорту. Тому радий вітати міністерство в нашому, нашій, на нашому, нашому, нашій області. Дякую територіальним громадам, що долучилися. Це перші територіальні громади. Їм велика вдячність за те, що вони долучилися, долучаються, і ми будемо популяризувати і направляти громади, щоб вони теж долучалися до, до, до цього проекту.
В минулому вже році було прийнято стратегічно важливе рішення. Департамент, який мав назву Олімпійських видів спорту, і департамент неолімпійських видів спорту і фізичної культури і спорту об'єднали саме в один департамент під назвою «Спорт вищих досягнень». Цей департамент займається національними збірною командою України, сприяння розвитку всіх видів спорту, олімпійських, неолімпійських, паралімпійських, дефлімпійських, над штатною збірною, відрядженням за кордоном. Тобто це про спорт вищі досягнення. І в минулому році прийнято дуже важливе рішення саме створення департаменту масового спорту і здоров'я нації. Чому і що цьому спіткало? Все дуже просто. Сьогодні в більшості видів спорту конкуренція На чемпіонаті України стає менш і меншою, тому що кількість спортсменів по об'єктивним причинам, ну і суб'єктивним причинам, стає менше. Ми подивилися аналіз, ми зрозуміли для себе дуже прості речі, що по деяким видам олімпійських видів спорту в чемпіонаті України приймає п'ять-шість людей. Буває три в деяких вікових категоріях. Не тільки по олімпійських, і на олімпійських в тому числі. Ми розуміємо, що сьогодні в мілітаризованій країні нам треба саме піднімати рухову активність для того, щоб кожен з нас зміг пробігти там сто метрів більш ефективно, обігнати свого ворога в прямому і переносному сенсі, добіжати до чогось, спасти в першу чергу своє життя.